Аго, ви що, ми спізнимося на літак?
Коли Маккалістери вирушили на різдвяний відпочинок,
Ми спізнились?
Ні, ви встигли.
Боже.
вони дещо забули.
Мене мучить одна думка. Ти замкнув двері?
Так.
Таймери на ліхтарях вимкнув?
Угу. Що ж ми ще могли забути?
Де він?
Сам удома. На півночі поліція розшукує двох грабіжників, які називають себе мокрі бандити. Ми знаємо, що ти там.
Це Санта Клаус і його ельф.
Забирайся звідси.
Це мій дім, і я його захищатиму.
Де твоя мама?
В машині.
А батько?
На роботі.
А брати і сестри?
Я єдина дитина.
Де ти живеш?
Не скажу.
Чому?
Бо ви незнайомці.
Він ще дитина. Що він нам зробить? Діти тупі, сам таким був.
Ти й досі тупий.
Почалось.
Я вийду на злітну смугу і зупинятиму літак, аби потрапити додому до сина.
Так.
Де ти, чортеня?
Я вб'ю цю дитину.
Ти чого роззувся?
А ти чого схожий на курку? Гас Полінський, король польки на середньому заході. Потрібно у Чикаго, ми залюбки підвеземо.
Дядечки.
Ще вчора він був дитиною, але сьогодні він домашня система безпеки.
Ви здаєтеся чи хочете ще?
Джон Г'юз представляє
Б'юсь об заклад, це буде ваше найкраще Різдво.
сімейна комедія без сім'ї. Сам удома.
Ти в магазині сам?
Мені вісім років. Ви думаєте, я можу тут бути сам? Навряд чи.